В Україні опівніч у студії «Інтера» для вас працюю я, Анастасія Даугуле. Підбиваємо підсумки неділі 12 жовтня стисло. 32-річний чоловік став жертвою російського обстрілу Оріхівської громади на Запоріжжі. Як зазначають в обласній адміністрації, ворог атакував безпілотником автівку у селі Новопавлівка. Водій загинув на місці. Поранених троє – брат загиблого і дві сестри 17 і 19 років. Українські військові провели контрнаступальну операцію на Запорізькому напрямку і звільнили села Малі Щербаки, Щербаки і частково Степове. Про це повідомив начальник нещодавно створеного управління штурмових військ у складі сухопутних військ ЗСУ полковник Валентин Манько.
Завдяки штурмовим підрозділам військам 24-го ОШБ і 33-го ОШП були звільнені населені пункти Малі Щербаки, Щербаки, частково Степове, і ми просунулися там і в прилеглих територіях, і далі продовжуємо свою операцію. І я думаю, що це буде не останній населений пункт, який ми звільнили на цьому напрямку. Операція проходить вдало, противник несе втрати, багато взято в полон. Ми просунулися на 3,5, десь близько 3,5, більш там чи більше, чи менше кілометрів вперед, і розширивши фронт, значить, десь більше 5 кілометрів. Тобто і продовжуємо свою операцію, і будемо далі рухатися.
Розхідний матеріал, який часто важить більше, ніж зброя. Автотранспорт на фронті – це життєво необхідний для наших бійців. Найбільше воїни цінують позашляховики за швидкість та маневреність. Багі – один з таких. Його завдання – зберегти життя нашим захисникам. Як саме і у чому перевага такої автівки? Наш воєнкор Руслан Сміщук розкаже.
На цьому відео український броневик атакує FPV-дрон окупантів. Людей та машину врятували протидронні сітки. А ось у цьому випадку, на жаль, сіток не було.
Зірвалась обережно. За що я тобі казав, що обережно?
На фронті автомобіль така ж необхідна річ, як зброя чи боєкомплект. Життя машин в реаліях передової, на жаль, недовге. Зараз це розхідний матеріал.
Кожна машина, яка їздить, вже добре, що вона є.
Швидка евакуація дуже добре, броня хороша, дуже добре, обшита дуже добре, хороша.
Як часто їх б'ють?
Та й завжди. Завжди б'ють. Якщо їх не зб'є FPV-дрон, то посіче більшістю уламками від артилерії обстріл. То хлопці залітають, забирають поранених, підвоз боєприпасів, БК, провізію на позиції. Це теж складно, це теж ризиковано.
Бійці намагаються у різний спосіб зберегти чи продовжити вік своїх залізних коней. Бортові системи РЕБ, різноманітний механічний захист. Протидронні сітки на машинах, на бронетехніці – це вже такий сталий варіант захисту, убезпечення особового складу. Але таке я бачу вперше. От на цій машині подвійна сітка. Тобто спочатку йде пластикова, а другий шар – це вже металева. Ще один варіант захистити бійців – мати авто непомітне та маневрене, що здатне набирати високу швидкість. Ці якості дозволяють триматися подалі від доріг, де окупанти часто роблять дронні засідки. І це все про ось таку багі. Це багі українського виробництва, потужний та малопомітний.
Позаду у нас розташований дизельний двигун потужністю 120 кінських сил. Ми все доопрацьовуємо, посилюємо спеціально для фронту. Як ви бачите, він знаходиться під таким залізним навісом, тобто він в безпеці, що унеможливлює майже ураження і так далі, ну, окрім прямого влучання.
Багі передали на Донеччину благодійники. Поїде машина до стрілецького батальйону Національної поліції області.
Благодійний фонд «Велич життя» передає евак на Донеччину. Даний евак буде виконувати найсвятішу місію, яка тільки може бути, це рятування життя нашим бійцям, ефективно надавати пришвидшення надавання медичної допомоги. Дана місія змогла себе реалізувати тільки завдяки тому, що такі українці потужні, міцні, з вірою в душі, з вірою, любов'ю до України, змогли об'єднатися і реалізувати даний проект.
І ось вже бійці поспішають випробувати авто в справі.
Автомобіль дуже сподобався, дуже маневрений, потужності вистачає навіть <laughs> більше, ніж треба. Автомобіль зроблений, шасі, розширені арки, колеса, тому я думаю, він не перевернеться. Автомобіль буде обладнаний ребом, буде обладнаний інтернетом, радіозв'язком. Протипожежна безпека буде передбачена в цьому автомобілі на випадок загоряння.
А ми цікавимося, як ця невелика машина може вивезти поранених.
Даний транспорт розраховую на водія та штурмана, а також саме є збоку відкидні такі пристрої для вивезення поранених у кількості двох осіб по правому борту та по лівому борту. Даний транспортний засіб може підвозити БК, може використовуватись для пілотів FPV-дронів і так само БПЛА. Велике дякуємо благодійному фонду «Велич життя» за наданий багі.
Зараз поліцейські встановлюють бортову РЕБ-систему та готують багі до фронтових виїздів, де він рятуватиме життя. З Донеччини Руслан Смищук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
В усіх населених пунктах Бориспільського району Київщини повністю відновлено електропостачання після ранкової атаки ворога ударними дронами. Про це сповістив начальник обласної військової адміністрації Микола Калашник. Нагадаю, без світла були близько 10 тисяч абонентів. Нині усі вони зі світлом, а об'єкти критичної інфраструктури працюють у звичному режимі. Обидва енергетики, які постраждали унаслідок атаки, виписані з лікарні. Еммануель Макрон засудив російські удари по критичній інфраструктурі України, адже вони спрямовані проти цивільного населення напередодні зими, написав президент Франції у соцмережі X. Макрон попередив Кремль про відповідальність за небажання сідати за стіл переговорів. Якщо ж Росія продовжуватиме войовничість і відмовлятиметься від перемовин, вона повинна буде заплатити за це, наголосив французький лідер. Такі новини. Безпечної вам ночі, щоби зранку з новими силами розпочати новий день і новий тиждень. Все буде Україна!